Водолії, привіт! Цей таророзклад на ваші відносини на грудень місяць. Подивимося, які у вас зараз відносини та перспективи їх розвитку. Зараз, поки я буду розкладати сам розклад, ви можете перемотати або зробити швидкість більшою, так, щоб зекономити свій час. Давайте подивимось. Ваші думки про партнера, ваші відчуття до партнера. Що ви будете робити по відношенню до партнера? Думки партнера про вас. Що відчуває партнер до вас? Що буде робити по відношенню до вас? Що вас поєднує? Перспектива розвитку цих відносин та поради для вас. Так, давайте дивитися, водолійчики. Угу. Що означає дурак? Означає закохані. Означає тройка мечів. Угу. Що означає відлюдник? Що означає імператриця фортуни? Означає туз жезлів в діях. Вау. Означає рицарь кубків. Означає п'ятірка пентаклів. Так, що означає маг? Мечів. Угу. Окей, і порада для вас. Означає пентаклів. Угу. На дні колоди у вас башня. Не дивлячись на те, що у вас розклад більш-менш непоганий, я можу сказати, що башня говорить про дуже сильну трансформацію як вас, як вашого партнера, так і ваших відносин в цілому. Або це стосується насправді напряму війни. Того, що із-за башні, коли все рушиться в нашому житті, так, а, можна сказати, що трансформується все наше життя. Так? Ам... <laughs> Башня говорить про те, що е, у вас трансформуються, мабуть, цінності, погляди на життя. Може, ваші якісь, якщо будуть якісь е, посторонні звуки, я прошу вас не звертати уваги, але так як ви водолії, то е, тече водичка <laughs> в ванній кімнаті. Я думаю, що це дуже, дуже про вас. Хоча ви воздушний знак, да, але все ж таки вода в чомусь, не, не, не просто так ви названі водоліями. А, може, це вас заспокоює, кстати. Башня говорить про те, що змінюються цінності, погляди або м, ваші якісь м, ожидання, да, невиправдані, може щось не так, як вам би хотілося, або не так швидко, як вам би хотілося. Ну, давайте дивитися. А, так, бачите, тут, тут за башнею де сімірочка кубків, яка говорить, що у вас або багато бажань, або ви не знаєте, чого ви хочете, або не справдовується те, чого ви хотіли б. Що ви думаєте про партнера? Дурак, паж мечів, може якась інфантильна поведінка, може якесь відновлення почуттів, може людина веде себе трошки несерйозно. По пажу мечів я бачу, що ви або ви, або людина вас ізучає. Да? Ну, мені щось здається, що це більш ви. Ви привчаєтесь, дивитесь, спостерігаєте за людиною. Або може тут просто така енергетика, що ви вивчаєте разом щось нове, або хочете спробувати щось нове. Але ви вдвох на це <laughs> дивитесь, якщо чесно, як діти. Так? Ну і в когось це можуть бути просто нові відносини, тому ви так один до одного приглядаєтесь. В почуттях. Ну, по шестірочці, по закоханих я можу сказати, що... Ну, не можу сказати, що тут прям трикутник. Ні. Хоча може бути і таке, що може ви зараз в парі або і зустріли когось нового, так? Але мені щось здається, що це розуміння і в почуттях, ну, ви розумієте, що це ваша пара, що ви її любите, що це ваш кармічний партнер або доленосний партнер, так? Партнер, з яким хочеться все, партнер, якого ви вже обрали. І навіть якщо у вас там були якісь конфлікти або неприємні ситуації, по шестірці жезлів ви тут ідете вдвох як переможці. Ви вдвох гарно підтримуєте один одного, і щоб в вашому житті не ставалося, завдяки підтримці один одного ви, скажімо так, ну, таке дуже неприємне слово, але скажу, вилазите з одного місця, да, завдяки один одному, тобто допомагаєте морально, фізично або ще якимись ресурсами. Ну, це взаємно, це кохання, це а, Душа в душу, да? Це найрідніша людина, яка зараз вам може бути поруч, в принципі. В діях. Як ви будете діяти? Ну, троєчка мечей, я б, в принципі, сказала би, що е, може бути трикутник, може вам хтось сподобався інший, або може до когось ще приглядаєтесь. Тому що я бачу у вас в голові створення сім'ї, але мені щось здається, що тут більше про те, що хочеться створення сім'ї, вже хочеться чогось іншого, да? Вже хочеться більш, може, чогось серйозного, свій дім, сім'ю, дітей. І вам, вас ця ситуація розбиває вам серце. Або буде зроблена якась дія з вашої сторони, яка може... Ну, щось мені здається, що це не ви розбиваєте серце, а вам можуть розбити серце. Може, в цілому ситуація теми сім'ї, теми дітей, теми е, безпеки, да, трошки розбиває вам серденько. І не дивлячись на те, що вам там щось може робило погано, або те, від чого ви страждаєте, або те, що вам неприємно, ви все одно будете рухатись у направленні сім'ї. Як ви там, як би вам боляче не було, да? Ви направлені на щось серйозне, стабільне. Ще тут говориться про те, що може у вас змінюються реально якісь цінності, погляди на сім'ю. І це у вас все відбувається через трансформацію, через те, що розбиває вам серце. Але ви все одно вийдете на гарний результат. Може, це реально у вас спільна така тема, того що прям дій-дій я не бачу, я бачу тут націленість і якийсь внутрішній більш стан. В когось, звісно, може бути таке, що у вас хтось виник інший, да, і ви вже в сім'ї, але є трикутник, є тема трикутнику, є хтось інший, хто влазить в цю сім'ю. І це розбиває вам серце. Це може бути і з вашої сторони, це може бути і, сторони, і зі сторони партнера. Як партнер бачить вас? Партнер бачить вас на якомусь своєму такому духовному етапі розвитку. У вас свій шлях, ви дуже пильна або така людина, ну не пильна, в плані пильнуєте все, все чітко вивчаєте, багато чого вивчаєте, все дуже так внімательно. Да? По відлюднику це ще любити бути одиноким. Може, людина розуміє, що вам потрібно бути, побути наодинці, да? Або одній. Також людина може думати, що їй потрібно трошки побути наодинці від вас. Да? Але королева мечі – це водолій, це ваша карта, це неважливо, ви дівчина або чоловік, якщо чоловік, ви просто в жіночих енергіях. Людина вас сприймає як людину в своїй силі, людина бачить вас цілеспрямованою, дуже холодною в, в, в деяких місцях, може ви інколи не показуєте своїх емоцій, рішучою людиною, але ви рішення приймаєте дуже все гарно, обдумуючи, зважуючи.
від холодної голови, так? Добре аналізуєте все, вмієте допомагати людям і така дуже чуйна людина, але ви не дасте е, поруч знаходитись людям, які будуть використовувати вас. І, скоріш за все, людина це розуміє, людина це цінує, і людина якби восхищається, да, цим. Також у людини може бути тут інший погляд, в принципі, на, на жінок завдяки вам, так? І ви якось відкрились йому по-іншому, і це дає йому змогу рости більш духовно. Якийсь такий, може, шлях в нього відкрився, інший, да? Інший погляд на це все. В почуттях імператриця, колесо фортуни, колісниця. Я бачу, що людина тут, якщо ви жінка, людина хоче зробити вам пропозицію, або людина хоче від вас дітей, і він це розуміє дуже так, вже чітко. По колесу фортуни, скоріш за все, у людини може виникнути бажання різко зробити вам пропозицію. По колісниці це прям, це прям дуже швидко. Але це може в когось статися після якоїсь поїздки, або ви кудись приїдете, і він це зробить. Також ви тут можете завагітніти, і це стане причиною для якоїсь поїздки, або, може, ви поїдете разом кудись, і ви там завагітнієте. Ну і чи він зробить вам пропозицію. Якщо ви хлопці, тут, скоріш за все, дівчина хоче стати вашою дружиною. Дівчина хоче, щоб сталася якась, якась така подія, щоб різка, да, щоб ви зробили пропозицію. Щоб це сталося, я навіть скажу, до літа, так? Може, людина тут ставить якісь такі кордони або временні рамки, да? Також людина тут може хотіти від вас завагітніти або вагітність. Вагітність. Може людина різко завагітніти, і вона це відчуває. Тут прям, ну, ми ж бачимо почуття, да? Ну, людина тут насправді веде себе як імператриця по відношенню до вас, бо любить вас, хоче бути вашою дружиною, хоче від вас дітей, хоче всього-всього і хоче, щоб це було різко. Також людина тут може хотіти, щоб <laughs> в неї був транспорт. Ну, це не в багатьох, але щоб ви подарували, наприклад, якийсь транспорт, машину там або ще щось таке теж може бути в когось. Що ви будете робити по відношенню до людини? По тузу жезлів я можу сказати, що це різке прийняття рішення або різкі, різка ситуація, яка з вами е, може статися. Також туз жезлів він завжди символізує е, чоловічий фалос. Е, тут реально людина може завагітніти. І після цього, такої різкої події, е, ну, ви одружитесь. По десяточці пентаклів це створення сім'ї, це коли ми робимо пропозицію різко людині, це коли ми створюємо сім'ю, це коли ми робимо вибір, хочемо, не хочемо, але ми йдемо в сім'ю, так?
Або для вас, дівчата, просто, ну, ви реально можете завагітніти, і е, тут у вас саме собою станеться таке, що ви просто одружитесь. У вас буде, буде свадібка, да? <laughs> Буде весілля. По тузу жезлів це те, чого ви не очікуєте. Таке, кстати, може статися як швидко зараз, так і не скажу, що це зима-весна, це може статися от літом. Літо, ближче до літа, ось такий період часу. Мені щось здається, що влітку у вас може створитися сім'я. Угу, да. Або влітку ви завагітніте, а восени, слідуючи осінню, ви можете одружитися. В когось так теж може програтися, але мені щось здається, що це може статися набагато швидше. Не у всіх, але багатьох. Що вас поєднує? Рицарь кубків, справедливість. Рицарь кубків – це кохання, це дії один до одного, це забота, да? Це дарувати подарунки, це проявляти кохання, ніжність, ласку. Це діяти, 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 постійно проявлятися по відношенню до людини в почуттях. Може, ви не появля... не показуєте це емоціями, але показуєте це своїми діями. По справедливості ви все одно один одного звішуєте, взвішуєте, ви звішуєте ваші почуття, те, як ви взаємодієте, так, те, які моменти ви в житті разом переживаєте або переживали. І по справедливості це ще, насправді, мені здається, ви вдвох тут хочете сім'ю. Щоб там вам серце не розбивало, які б ситуації не були, але це вас поєднує. Мені щось здається, що ви до сім'ї прийдете по справедливості. Але п'ятірочка пентаклів і Верховна Жриця тут говорить про те, що є, є якась таємниця або в партнера, або у вас. А, те, що робить вас трошки, або знецінює те, що робить для, для вас людина, або людина знецінює те, що ви робите для неї, так? Або ви один одного постійно спасаєте, або ви не розумієте свого шляху. П'ятірочка пентаклів – це така ментальна трошки бідність. Вам чогось трошечки не вистачає. І може хтось підсів на розклади, постійно дивиться їх, так? Може хтось до когось звертається, щоб якось вирішити цю проблему. Може хтось тут просто втратив свою роботу, один із вас, наприклад, да? Або щось в роботі негаразди, і ви думаєте про гроші, і у вас така, знаєте, догма або програмка стоїть, а як ми будемо жити далі, а як ми будемо забезпечувати себе і дітей. І це вас трошечки робить нещасним або нещасною. Але ви повинні <laughs> зрозуміти, що і, і Бог дітей дасть, і не дітей дасть. Це така стара фраза, але насправді вона дуже працює. Це так воно і є. Не без труда, звісно, але я думаю, що боятися вам цього не варто. Якщо у вас є якісь такі подразники внутрішні, бо це такий трошки внутрішній конфлікт, знаєте, розуміння того, що я не стою чітко на ногах. Вам цього боятися не потрібно, тому що мені здається, що ви один одного тут, ну, гарно господи, підтримаєте, так? Давайте дивитися перспективу відносин на майбутнє. Ну, якщо чесно, я не бачу тут розвитку. Трошки, трошки якась буде пауза, стагнація. Тут хтось може кимось маніпулювати, чоловік або ви. Або ви вчитеся, ви на паузі чому? Того, що кожен з вас якось вчить своє якесь ремесло, вчитеся сповнювати свої бажання, вчитеся, в принципі, прощупуєте мір, да? Хто з вас що в цьому житті вміє, чого ви варті, для чого ви прийшли в цей світ. Але я бачу, що кожен із вас все одно, або ви вдвох, ви, ну, в когось тут може бути реально трикутник початися, це для, не для багатьох, по троєчці жезлів. А також я можу сказати, що тут кожен з вас обере свій шлях, чи ви разом його оберете, чи ви по отдільності, ну ви не розходитеся, просто це шлях в плані розвитку. Ви будете розвиватись як і персони, так, в своїй, в своїй роботі, в праці. Якщо у вас не було роботи, не бійтесь, ви її знайдете, ви знайдете свій шлях, так, людина вам в цьому може дуже сильно допомогти, навіть якщо ви довго були на паузі. Або ви людині допоможете. А також це вибрати шлях, йти разом по життю, вкладатися вже в відносини більш серйозно. По сімірочці пентаклів це коли ми починаємо вкладатися і ми розуміємо, що це на довготривалий період, що це може навіть і назавжди бути. Е- серйозні вчинки, серйозні слова, серйозні роздуми. І трієчка жезлів, ви йдете по цьому шляху разом, так? А... <laughs> Якщо в когось тут реально є маніпуляції, і у вас тільки гарний інтим, і не більше того, тільки зустрічі інтим, то у вас може чекати розчарування як партнера, так і вас. Ви не отримуєте тих результатів, які ви очікуєте. Але це для тих, в кого відносини тільки там побудовані на інтимі. Порада вам, водолії. Король жезлів – це не просто думати і казати, це все підкріплювати діями. Король жезлів бере відповідальність за відносини, за свої слова, за свої вчинки. Ви, звісно, тут обирайте, вам тут говорять, обирайте, балансуйте, але вам потрібно обрати, чи ви хочете бути з цим партнером, а може когось іншого обрати, чи ви хочете бути одні, але вам вибирати потрібно вже. І по рицарю жезлів це потрібно діяти. Це не просто роздуми. Це, навіть я б так сказала, ви або обираєте, щоб бути серйозною персоною, брати відповідальність, або ви обираєте бути самотнім, але гуляти зі всіма підряд, там, переписуватися, зустрічатися і все інше. Вам потрібно цей момент внутрішньо збалансувати і зробити вибір, чого ви насправді хочете. Бо може із-за цього, що у вас є якісь внутрішні сумніви, а, у вас такий сирбор, трошки комусь ви розбиваєте серденько, або вам розбивають серденько, да?
Може бути і таке, що тут хтось не хоче одружуватись, або хоче, але в подальшому. І людину це розчаровує, або вас, або вашого партнера. Ну, тих, хто в трикутнику, або в тих, у кого тільки інтимні відносини, ви повинні теж зробити такий вибір, зрозуміти, що вам потрібно. Якщо ця людина, з якою ви зустрічаєтесь, не хоче нічого серйозного, вам потрібно йти відтуль, да, і брати, і дати людині зрозуміти, що ви хочете щось мудріше, серйозніше, стабільніше. Ну все, водолії, це було для вас на грудень місяць. Я вас люблю, цілую. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь, будь ласочка. Донатьте, якщо є таке бажання. Все одно всі ці гроші, всі донати, вони йдуть на колоди. Це я вам скажу сто процентів, бо я колодоман. Але хочеться, щоб ми приймали в розвитку каналу участь спільно, так? Закидувати я його все одно не хочу, хоч в мене інколи немає часу, але давайте розвивати його разом, так? Всім миру, люблю, цілую.